Збираюсь на ділову зустріч зі своїм кумиром. Впевнена, ви його точно знаєте. Я працюю в сфері реклами і маркетингу, тож іноді доводиться зустрічатися із дуже відомими людьми. Завжди перед зустрічами трохи хвилююсь. Мій рецепт, як почувати себе впевнено, зробити улюблену зачіску і вдягти речі по настрою, тобто те, що тобі хочеться, а не те, що треба. Спочатку легкий мейк, наношу тональний, рум'яна, туш і додаю легку тінь. Далі моє улюблене накрутка. Раніше моє волосся взагалі не тримало локони, але я приловчилась, тепер кручусь тільки на чисту голову. І все тримається добре. Тепер одяг. Люблю прислів'я, зустрічають по одягу, а проводжають по розуму. Тож яким би ти спеціалістом не був, лук має бути охайний. Тож сьогодні зупиняюсь на спідниці. На вулиці мороз, тому вдягаю довго і обов'язково светер. Ось такий образ вийшов. Як вам? Тепер на зустріч. А ось з ким я зустрілася. До речі, в житті він виглядає молодше, ніж у кліпах. Впізнали?